Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці у цей же день рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, усьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі, хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас свято. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День Гідності і Свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали тридцятиріччя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!